Долучаємося до шляхетної справи, здаємо кров. Лікарня інтенсивного лікування міста Горішні Плавні запрошує донорів та тих, хто бажає ними стати, долучитись до поповнення банку крові. У четвер, 25 січня, від 8:30 у будівлі дитячого відділення міської лікарні відбудеться виїзний забір крові фахівцями Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові. Аби стати донором, необхідно завчасно записатися за номером телефону, який наразі бачите на екрані. Від 8 до 16 години у старшої медичної сестри лікарняного банку крові Людмили Андрієвської. Також за цим номером вам нададуть вичерпну інформацію, як знайти місце забору крові та як стати донором, а також які документи необхідно взяти із собою у день здачі крові. Стати донором легко, бути донором благородно та ще й корисно для здоров'я.